Перед виставою «Я бачу, вас цікавить пітьма» я вирішила знову зануритися у книгу. І ви знаєте, читається так само потужно, як і вперше. Темна напруга, неспішний страх, психологічна гра між героями – це справді тримає до останньої сторінки, навіть якщо я знала фінал. Книга дуже кінематографічна, візуальні образи, діалоги, темп. І мені справді цікаво, чи театру вдасться передати цю атмосферу, яка справді є такою темною і густою. Ну що ж, побачимо. Книга перечитана, емоції свіжі, тож час вирушати в театр.
Переживайте, ви скоро будете на місці. За мостом уже Бузьків сад. Он де вона.
Через це він і осліп?
Ще так хрусь, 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 хрусь. І чистота.
Ось мама її виживе, дай Бог щось розкаже. Друзі.
А тут немає сусідніх селищ. І сіл немає. А в область 3 години їхати, я вон уже 100 років не була.
Не хотілося жити.
Ні, хотілося мститись.
От і я помстилась. Собі. Надя!